З трьох фракцій.
Так, але
перепрошую, там і «Удар», і «Батьківщина», і «Свобода». І ніхто не забороняє. Я сам проти заборон партій. Але партії, які сповідують злочинну ідеологію, от їх треба забороняти. І до чого привела Партія регіонів, ви бачите. Чому вони в повному складі проголосували в неконституційний спосіб, з порушенням чинного законодавства. Вони проголосували, кажуть, що так можна робити. І, до речі, що стосовно мавпування, вони проголосували, і Олійник сказав, що ну що, у нас же є підписи, правильно? Вчора Папієв завіряв, що теж у нього підписи є під бюджет. Ну, одразу ж технологія київська переноситься на місцевий рівень.
Ну, тобто об'єднана опозиція не буде пануючою, керуючою силою нашого суспільства.
Все вирішує народ. Народ. П'ята стаття Конституції. Джерелом влади є народ. Як люди вирішать Позачергових виборах.
СДПУ(о) також лишите, так? Щоб не було.
А?
СДПУ(о) лишите? Не будете забороняти?
Петро, слухайте, Петро, ну, не про
у нас
Петро, давайте про
У нас Папієв колись був головою СДПУ, щоб мав куди повернутися.
Давайте багато питань,
слухайте, ми виконуємо прохання людей.
ні, ні,
Люди зверталися сьогодні до нас заборонити ці дві політичні сили, як партія комуністів і партія регіонів. І ми виконуємо їхні доручення, і не більше.
Добре.
І ми звернулися до обласної ради, і тепер обласна рада не
Чи маєте силу відбити атаки, якщо